Ось у нас річка Самара, ось у нас річка Дніпро. Оце позначки, це фортеці і укріплення, які виникли на території нашого міста. Конкретно це Старий Кодак. Будував цю фортецю Гійом Левасер де Боплан, дуже відомий французький архітектор. Але це не єдина фортеця, яка тут існувала. Ви бачите тут Новий Кодак, це вже фортеця, збудована козаками безпосередньо в 1645 році. Трохи далі там Новобогородицька фортеця, збудована в 1688 році за наказом гетьмана Мазепи. Він приїхав сюди в березні 1688 року і сидів на Самарі, це селище Шевченкове зараз на лівому березі Дніпра, до серпня місяця. Всі його універсали, всі його листи, все підписано звідси. І ці всі фортеці, вони сформували коло безпеки. Живемо з вами у степу, в степовій зоні. Це дуже небезпечна зона. І коли в нас з'явилася величезна кількість, ну, таких фортець, тут стало жити безпечніше. Козаки дуже часто мали потребу десь зимувати. Ну, ви ж не постійно знаходитеся в походах. З'являлися так звані зимівники. Зимівники були двох типів. Це були так звані бурдюги. Бурдюг – це просто землянка. Яма, де вони, ну, вирита в землі, де вони могли просто перезимувати. І були великі господарства, ферми, що, власне, називалося зимівником. В одному зимівнику козацькому могло жити близько 60 людей. Уявіть собі, яке це величезне господарство. Зазвичай зимівники засновували відставні козаки, старі козаки, яким виповнилося 40 років. Ну, <laughs> сьогодні ми вважаємо, що це вже, знаєте, вік не зовсім старий. А от в 17-18 сторіччях це вважався вік вже доволі такий похилий, тому що рідко хто доживав до 65 років.